Нові зміни стосовно страхування транспортних засобів для водіїв. Друзі, всім привіт! З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року починає діяти новий закон про страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Які внесені основні зміни, зараз ми це розберемо. Номер один. Підвищення страхових виплат. За завдану шкоду життю та здоров'ю з триста двадцяти тисяч підвищують до п'ятисот тисяч. За завдану шкоду майну зі ста шістдесяти тисяч підвищують до двохсот п'ятдесяти тисяч. Ну і відповідно буде підвищена ціна такого страхового полісу. Номер два. Скасування франшиз. Раніше, до прикладу, дуже багато страховиків надавали страхові поліси, в яких була зазначена франшиза дві з половиною тисячі, три двісті і так далі. Наразі е, розмір франшизи буде відсутній. Повністю за вас буде покривати матеріальний збиток страхова. Номер три. Відсутність ліміту по європротоколу. Станом на сьогодні ліміт по європротоколу становив вісімдесят тисяч. З новим законом ліміту європротоколу не буде. Хоча за вимогами Національного банку України вони можуть бути встановлені. Номер чотири. Пряме врегулювання збитків. Тепер вам не потрібно звертатися до страхової компанії винуватця. Якщо настала дорожньо-транспортна пригода, ви є потерпілим в дорожньо-транспортній пригоді, ви звертаєтесь напряму до свого страховика і відповідно отримаєте таку виплату. Номер п'ять. Скасування коефіцієнту зносу. Тепер при розрахунку вартості матеріального збитку буде враховуватись стан автомобіля до Д Т П і відповідно принцип, щоб привести його до такого стану, як він був до дорожньо-транспортної пригоди. Номер шість. Відсутність категорій осіб, які звільнялися від обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Тепер для цих категорій осіб, які раніше звільнялися від страхування, для них буде п'ятдесятивідсоткова знижка. І то за умов, якщо автомобіль буде відповідати відповідним вимогам. Номер сім. Поліція тепер буде мати право перевіряти страховий поліс. Раніше поліцейський мав право перевірити страховий поліс у двох випадках: при складенні протоколу про адміністративне правопорушення і, відповідно, при оформленні дорожньо-транспортної пригоди. Тепер в них будуть додаткові підстави для перевірки страхового полісу, тому обов'язково його оформіть. Ось такі, друзі, зміни нас чекають з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому, хто ще не оформив страховий поліс, моя порада вам: оформіть його до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що він ще буде по старих цінах до моменту вступу даного закону в законну силу.